Всім привіт, друзі! З вами я, <clears throat> Професіонал, і сьогодні я знаєте, що хочу зробити з нубиковим будинком?
Що ти там хочеш зі мною зробити? Я щось почув.
Нічого ти не почув, не бреши.
Ех. Ну що ти робиш? Е, ой, ти що, слизняк? Пішов.
Ой.
Е, не йди. Ні.
Ха-ха!
А.
На.
Ні, не. Що ти хочеш зробити?
Що ти тут? А знаєш, що я хочу зробити своїм буди...
Я тобі не зроблю.
з твоїм будинком?
Не ху... Не знаю і не хочу знати. Пішов.
Підірвати!
Ні. Ні. Що ти натворив? Будинок.
Я же сказав, з самого, ну, е, з самого першого дня. Я казав, нічого в мене не забирати.
Сам помер?
Ну йди сюди. Ти вкрав в мене, значить, речі, та?
Так, вкрав. І що? То, то нічого не, не діє на будинок. Хоча знаєш, скільки я його строїв?
Скільки? Одну секунду.
Два місяця.
Та-та-та.
Прикинь,
Два місяці аж.
я тобі потім поплачуся
Ай.
за все, що ти зробив. Та не...
На. Ну, бас. Я тобі говорю з першого, самого першого дня. Іди з моєї території, зараза. Я ж кажу.
Я хотів тобі мати як другом. А ти зробив.
А мені не треба другі нуби, мені треба професіонали другі. Ай.
Я просив.
Я в твою ловушку попався.
А, а, я... а коли ти зірвав мій стовп, я поставив під собою е, слиз. Ха, твоя ловушка була
Іди звідси.
для тебе. Ну я,
Ні капельки не сподобалось. Ще раз щось зробиш,
То що мені буде?
тобі буде капець.
Я ж казав тобі, я професіональний нубік.
Професіональний, ще що.
А ти нуба.
Ха!
А от ти нуба.
Ай! Ай, три хп залишилося. Попробуй мене.
Ха, а в мене ще стовп залишив.
Тільки попробуй е, мене вдарити, м, застрелити. Я тобі он так.
Та що ти зробив? Є.
Ну бас. Тобі капець.
Я професіональний нубік, я тобі казав.
Ага, ага. Давай ще поплачся. Тобі капець. Ай. Хм.
А ти, ти крутий нуба. Ти не крутий професіонал. Ти нуб.
Е, ні, нічого там в мене не крадати.
Ти нуб, а не професіонал. Справжні професіонали так не роблять. Ти не професіонал.
Е, що ти там робиш?
Я хочу просто бути з тобою другом. А ти того не хочеш.
Ні, а. Ну відійшов. Що ти там робиш?
Я не хочу, я хочу бути з тобою другом.
Єс. Хм. Давай ще підірви мого, мого буди, е, будинку.
У мене навіть Т Н Т немає.
Де я таки знав, що тебе немає того Т Н Т? Ти ж нубас. Ай!
Що, покрасти?
Тобі капець.
Це мені.
Ти ще слизні зняв.
Це ще який професіонал. Теж мені. Ти навіть догадайся, де я.
Ти де? Під землею.
Ах ти!
Ха-ха-ха! На, заскамив.
Нічого ти мене не заскамив.
Що, будеш ще відстроїти свій будинок і знову його підірву.
То моя територія. І я що хочу, то й
Я перший то построїв.
Ну, дякую.
Ах ти ж. А ну без тут там нічого не робити.
Можу хоч тут поїсти яблучко.
Е!
Я безпечний.
Ах ти ж.
Думаєш, що я такий крутий нубик?
Ти звідси з мого будинку.
Я не хочу йти. Ти мене не так. Я хочу подивитися, що тебе тут є.
Йди вплавай лаву.
Ну, піду. Та боже, та хватить мене бити.
Ай. Ну ладно, давай. Покажу.
Давай будемо друзями і це. Давай будемо друзями, а я тобі золото багато дам.
Нащо мені твоє тут золото?
Просто всі.
Ай.
Ну, як завжди, все. Просто.
Що я там крадеш в мене?
Нічого не краду.
Крадеш щось? Ти капець.
Можна подивитися?
Е!
Що?
Ей! Пішов звідси! Та як я не можу тебе вдарити? Пішов.
Нарешті я тебе так багато ресурсів вкрав.
Я тебе буду бити без перестанку. Ще раз в мене забереш щось.
А тут
Я тебе взірву. Я.
зривай, зривай, мене і так не там.
Давай.
Само себе підірви.
Ти сам підірвися. Ха, хай доб'ють тебе ці слизняки. Та я тебе заб'ю. Верну мої речі.
Не хочу. Та боже, що в мене виходить?